Коли ми вивчаємо іноземну мову, нам здається, що ми просто вчимо слова, фрази і правила. Але насправді в цей момент мозок працює значно активніше. Вивчення мови – одна з найскладніших когнітивних дій, яку може виконувати людський мозок. Це підтверджують сучасні дослідження, зокрема дослідження з використанням функціональної МРТ. Наприклад, американський нейровчений і лікар-невролог Джефрі Біндер разом із колегами показав: під час мовних завдань мозок використовує не одну мовну зону, а мережу ділянок у лобових, скроневих і тім'яних частках. Тобто працюють не лише класичні центри Брока чи Верніке. А коли ми вчимо мову і закріплюємо нову інформацію, до цієї роботи підключаються додаткові важливі зони. Гіпокамп – це зона, яка відповідає за формування нової пам'яті. Префронтальна кора, що відповідає за увагу, контроль і прийняття рішень. А також скроневі ділянки, що допомагають обробляти значення слів і звуків. Тобто, коли ми вчимо або використовуємо мову, мозок не спирається на якийсь один центр, а натомість працює ціла мережа зон. Коли ми говоримо іноземною мовою, мозок працює інтенсивніше, ніж здається. У цей момент він одночасно утримує в голові те, що ми хочемо сказати, шукає потрібні слова, стримує рідну мову і перевіряє, чи підходить це до ситуації. Цю здатність керувати увагою, вибором і діями психологи називають виконавчими функціями. Вони пов'язані з концентрацією, самоконтролем і гнучкістю мислення. І щоразу, коли ми говоримо іноземною мовою, ми тренуємо ці функції в реальному часі. Зв'язок між мовами і роботою мозку досліджується вже не одне десятиліття. Елен Bialystok, канадська когнітивна психологиня, одна з найвідоміших дослідниць у цій сфері. Вона багато років вивчає, як використання і вивчення декількох мов впливає на пам'ять, увагу і контроль мислення у дітей, дорослих, а також людей старшого віку. У своїх експериментах вона порівнювала людей, які використовують одну мову, і тих, хто вивчає або регулярно використовує дві мови і більше.
У цих дослідженнях учасники виконували спеціальні завдання на робочу пам'ять, увагу і когнітивний контроль, тобто здатність зосереджуватися, стримувати автоматичні реакції і швидко перемикатися між завданнями. Результати показали важливу річ. Навіть процес вивчення мови, а не лише вільне володіння нею, пов'язаний із кращою робочою пам'яттю та більшою гнучкістю уваги. Є дослідження, які показують, мова впливає не лише на роботу мозку, а й на його структуру. Учасниками були курсанти-перекладачі зі шведської військової школи перекладачів. Вони вчили мову дуже швидко і багато, фактично в режимі інтенсиву. Дослідники порівняли МРТ-знімки перед навчанням і через 3 місяці і побачили зміни. Збільшення об'єму гіпокампа, що відповідає за пам'ять, навчання та емоції, а також зростання товщини кори в кількох мовно пов'язаних ділянках, зокрема в лобових і скроневих зонах. Тобто вивчення мови – це не лише нові слова в голові. Це процес, який може бути пов'язаний із реальними змінами в мозку під час навчання, а ще з тренуванням пам'яті, уваги і когнітивних функцій. Це добре показує пластичність мозку. Він змінюється і адаптується, коли ми вчимося. У цьому відео ми спираємося на наукові дослідження про мову і мозок. Усі джерела залишимо в описі під відео. Хочу зазначити, що вивчення мови не панацея. Але дослідження показують, що це може підсилювати когнітивний резерв, тобто здатність мозку довше залишатися гнучким і краще справлятися з навантаженням. Тому вивчення мови – це не тільки про слова і граматику, це спосіб підтримувати пам'ять, увагу і ясність мислення у будь-якому віці. Якщо вам цікаво відчути це на собі, спробуйте наш міні-курс «Фітнес для мозку», в якому ми тренуємо мозок через асоціації та мову без перевантаження. Це короткі заняття, які легко вбудувати в день. 15 хвилин і ви вже зробили щось корисне для уваги і пам'яті. І приємний бонус. Паралельно ви вивчите понад 500 іспанських фраз, навіть без попередньої підготовки. Детальніше про курс за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!